Такое ощущение волшебства, чуда, сказки. Мне хотелось бы, чтобы по прошествии этих праздников вы сохранили эту веру. И верьте в чудеса, они действительно сбываются.
Багато хто з присутніх дітей побували на такому святі вперше, і воно запам'ятається їм надовго. Зоя Рязанцева, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Незабаром батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу зможуть одержати право на відпустку по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Відповідний законопроект був підтриманий на засіданні уряду. Зазначимо, дана норма вже діє щодо прийомних батьків. Тож, за словами міністра соціальної політики Наталії Королевської, ініціатива дозволить відновити соціальну справедливість і по відношенню до батьків-вихователів. Наразі в Україні функціонують майже вісімсот п'ятдесят дитбудинків сімейного типу, в яких виховується понад п'ять з половиною тисяч дітей. Екологічні зміни на Донеччині, питання оздоровлення річки Сіверський Донець, покращення екологічної ситуації в портовому місті Маріуполь, а також поліпшення загального стану навколишнього середовища регіону. Про все це говорили на виїзному засіданні правління Асоціації органів місцевого самоврядування Донецької області.
Голова Донецької облради Андрій Федорук на виїзному засіданні правління Асоціації органів місцевого самоврядування Донецької області зазначив, що облрада займає активну позицію в питаннях природоохоронних заходів, зокрема щодо оздоровлення річки Сіверський Донець. Так вже сформована міжвідомча комісія, а також прийнята обласна цільова програма розвитку водного господарства до дві тисячі двадцять першого року. Деякі заходи цієї програми щодо Сіверського Дінця фінансуються з обласного екологічного фонду.
В этом году из э, э, областного экологического фонда э, предусмотрено и э, профинансировано почти девятьсот тысяч гривен на поддержание гидрологического режима реки в границах города Святогорск. пятьсот восемьдесят тысяч гривен на э, мероприятия по созданию водоохранных и прибрежных зон данной реки.
Ще однією з найбільш гострих екологічних проблем Донеччини є поводження з відходами, які утворюються вугледобувними та металургійними підприємствами. За минулий рік створилося понад п'ятдесят п'ять мільйонів тонн відходів. Втім, найбільшу тривогу викликають вже накопичені близько трьох мільярдів тонн.
В две тысячи двенадцатом году показатель использования отходов в общем объеме образовавшихся по области составил двадцать три и шесть процента. Больше всего утилизируются отходы черной металлургии. Актуальной проблемой является обращение с твердыми бытовыми отходами. Большая часть свалок полигонов Т Б О почти исчерпала свой потенциал. На две тысячи тринадцатый год сорок шесть полигонов Т Б О имеют разрешение и лимиты на размещение отходов. На две тысячи четырнадцатый год только сорок три полигона Т Б О получили разрешение на размещение отходов.
Щодо екологічної ситуації в Маріуполі, то вона значно покращується. Тут розроблена програма, згідно з якою майже наполовину зменшено викиди в атмосферу та знижено кількість забруднюючих речовин, які потрапляють у воду. Важливим кроком стали зміни, що відбулися наприкінці минулого року на Азовсталі.
Выведены из эксплуатации аглофабрика на комбинате «Азовсталь». Закрыт полностью мартеновский цех, это двенадцать печей и пять из восьми коксовых батарей. Промышленная площадка «Азовстали» перестала быть проблемной для центральных районов города, для Приморского и Жовтневого. И мы отмечаем, что за последние восемьдесят лет, то есть с момента пуска этих мощностей в тысяча девятьсот тридцать третьем году, центральные районы города получили нормальные условия для проживания. Это очень важный момент.
За показниками Центральної геофізичної обсерваторії з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі одинадцятий роки Маріуполь за індексом забруднення повітря посідав перше місце в Україні. У дві тисячі дванадцятому році місто посіло вже сьому позицію. Так, цьогоріч підприємства портового міста зменшили викиди шкідливих речовин в атмосферу на двадцять тисяч тонн. Марія Голобокова, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Нова автобусна станція з'явилася у Донецьку. Її відкрили в мікрорайоні Щетиніна. Автостанція обслуговуватиме більше шістнадцяти тисяч мешканців. Новостворений об'єкт значно знизить черги на місцеві маршрутні таксі.
Нова автостанція у мікрорайоні Щетиніна повинна вирішити вже давню проблему з громадським транспортом у цій частині Донецька. Нещодавно посадка на маршрутні таксі була просто у дворах житлового масиву. Проте зараз тут є нова автостанція, яка відповідає всім стандартам.
Большая диспетчерская, зал ожидания для водителей, для инвалидов предусмотрены все подъезды. Высадили, автобус стал на отстой. По расписанию подъехал на посадку, пассажиры сели и поехали.
Станція збудована за кошти міського бюджету. На цей проект Донецьк витратив близько чотирьох мільйонів гривень. Наразі її планують передати на баланс комунального підприємства «Донміськпастранс». Анатолій, водій маршрутного таксі, каже, що всім потребам автостанція відповідає та в роботі лише допоможе.
Порядок будет, все по графикам будут ездить. Проблемы очереди были, ну такое. А тут, я думаю, развяжет она все проблемы наши.
Мешканці мікрорайонів Щетиніна та Цвіточний, яких буде обслуговувати нова автостанція, також впевнені, що вирішиться більшість проблем з пасажирськими перевезеннями.
Разгрузит город, разгрузит район, конечно, удобнее намного, больше, э, территория больше, конечно, естественно, поможет.
До речі, Донецьк зупинятися лише на одній автостанції не збирається. В планах реконструкція автобусної станції «Мотель».
Сейчас в проекте у нас автостанция «Мотель». Значит, мы начали проектно-изыскательские работы там, и мы хотим ее сделать с круговым движением, чтобы не мешать, вот, не делать пробки. Будет она под, проходить под путепроводом.
З автостанції вулиця Щетиніна за планами буде здійснюватися близько шестисот п'ятдесяти рейсів щодобово. Обслуговуватися будуть більше шістнадцяти тисяч пасажирів. Данила Ширшков, В'ячеслав Вендичанський, регіональна служба новин.
Об'єднати Україну молитвою. В усіх храмах Української православної церкви відслужили молебні заради збереження злагоди та миру в Україні. Тож і парафіяни Свято-Миколаївського Успенського собору, що в Донецьку, прийшли не лише на престольне богослужіння, а й помолитися за об'єднання українського народу.
Ранок, Донецьк, Свято-Миколаївський Успенський собор. Сьогодні тут як ніколи людно. Донеччани прийшли до церкви з двох причин. По-перше, дев'ятнадцяте грудня – День Святого Миколая. По-друге, взяти участь у загальноукраїнському молебні, покликаному об'єднати український народ. Вони не несли політичних транспарантів, не вигукували гасел. У руках прихожан свічки, а з вуст лунає молитва. Спочатку божественна літургія, потім звернення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира до вірян, яке зачитав єпископ Варсонофій, вікарій Донецької єпархії. У зверненні заклик до українців молитися про зростання любові та знищення ворожнечі та жорстокості.
Украинская православная церковь объединяет своих верующих независимо от политических взглядов, региона проживания и национальности. У Христа нет уже иудея, ни язычника, нет раба, ни свободного, нет мужеского пола, ни женского, ибо все вы едины во Иисусе Христе.
Потім молитва за Україну, лунають заклики до миру та любові до ближнього. Люди вірять, спільна молитва завжди сильніша, і вони будуть почуті Господом Богом.
Милостивно Россию, воеже приносите ей добрых хотения Твоего, в любви и единомыслии. Молим Тися, услыши нас грешных и помилуй.
Ця духовна ініціатива належить служителям Почаївської лаври. Її благословив блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир.
Верующие Украины, христиане, православные христиане, могут придерживаться разных взглядов, быть разных религиозных мнений, конфессий, но все они почитают память святителя Николая Чудотворца, который является примером любви, милосердия, доброты к людям. И мы сегодня молились, чтобы и мы учились у Господа Иисуса Христа, учились у святителя Николая Чудотворца любви, доброте, чтобы ненависть, злоба ушла с наших сердец, и чтобы мы вспомнили о своем призвании нести мир и любовь в мир.
Молилися за Україну старі й молоді, чоловіки, жінки та навіть діти. Ірина відвідує церкву на всі православні свята, проте сьогодні прийшла спеціально, дізнавшись про загальноукраїнський молебень. Вірить усім серцем, що молитва зможе об'єднати український народ.
Прихожане, надо прекращать все эти распри. Страна должна быть единой. Для меня это важно, потому что дети, внуки растут. И должна быть одна экономика. И, в общем, добро должно победить.
Такої ж думки дотримуються і інші прихожани.
Вера у нас одна, христианская. Поэтому я думаю, что будет так.
А лично для вас это важно, вот, чтобы страна объединилась?
Конечно, важно. Для меня нет разницы. Запад, Восток. И там живут люди, и тут живут люди, и там прекрасные люди живут. И здесь хорошие работящие люди живут.
Надо, чтобы Запад и Восток, Восточная Украина, Западная люди молились. Ну, нас же, мы же украинцы. Зачем вот это делают э, раздор? Зачем? Они, мы должны жить дружно вместе. Западная Украина порядочные люди, очень верующие.
Після завершення молебню прихожани та служителі храму, тримаючи в руках корогви та ікони, обійшли собор по периметру. І разом з ними хресною ходою любові та миру пройшла вся Україна. Поки що лише символічно. Олена Сушкова, Олександр Улєщенко, Регіональна служба новин.
Зайченят, ліхтарики, сніжинки та інші новорічні атрибути власноруч створюють вихованці Донецької школи-інтернату номер один. Там кипить робота у майстерні Діда Мороза.
Папір, ножиці та клей. Останнім часом саме цим озброєні вихованці Донецької школи-інтернату номер один. Віднедавна тут розпочала свою роботу майстерня, в якій щорічно, починаючи з дві тисячі третього року, маленькі митці допомагають Дідові Морозу створювати новорічні іграшки.
Для того, чтобы детки сделали подарки своими руками, украсили школу-интернат, украсили свои игровые комнаты, ну и, конечно, сделали подарком, подарки детям, которые находятся вне школы-интерната.
Школа-інтернат є постійним місцем проживання для ста тридцяти п'яти дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Вони із задоволенням займаються творчістю. Вихователі ж зауважують, тільки-но майстерня Діда Мороза розпочинає свою роботу, у дітлахів одразу суттєво підвищується настрій.
Это приносит им радостное ощущение подготовки к Новому году, и э, они все ждут тоже подарков и предчувствии праздника.
Частиною виготовлених власноруч іграшок юні майстри прикрашають свої класні та ігрові кімнати. Іншу ж частину вони із задоволенням передають до дитячих лікарень, аби створити маленьким пацієнтам святкову атмосферу. Цього року іграшки відвезуть до онкогематологічного відділення І Н В Х імені Гусака.
Мы сейчас делаем разные игрушки на Новый год детям в больницу в онкологию и хотим им поднять настроение, чтобы у них был тоже хорошо Новый год прошел и как бы они не огорчались, то, что они в больнице попали на такой праздник.
Молодші вихованці вірять Діда Мороза та щороку пишуть йому листи зі своїми бажаннями. А створюючи новорічні іграшки, вони просять у дідуся здоров'я для всіх дітлахів. Карина Пунтус, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Купити дешевше у власного виробника. З двадцятого грудня за ініціативи керманича області Андрія Шишацького на Жовтневій площі перед будівлею Донецької облдержадміністрації розпочне роботу вже традиційний для регіону новорічний ярмарок. Про це повідомляє прес-служба адміністрації. Цьогоріч свої товари на ярмарок знову привезуть підприємства харчової та переробної промисловості, сільськогосподарські організації, а також селянські та фермерські господарства Донеччини. Працюватиме ярмарок щоденно до двадцять сьомого грудня з дев'ятої до п'ятнадцятої години. На головній площі Донецька урочисто відкрили головну ялинку шахтарської столиці. Традиційно запалював її міський голова Олександр Лук'янченко. Цьогоріч двадцятитриметрова зелена красуня отримала нову ілюмінацію, створену французькою компанією за конкурсними роботами маленьких мешканців міста. Роботи одинадцяти переможців, дитячі малюнки в формі гірлянд вже красуються на новорічному дереві. Серед них сині, червоні коники, сніговик, янголи, а також українці в національному вбранні. Це була остання інформація у випуску. Я на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у п'ятницю двадцятого грудня очікується хмарна з проясненнями погода без істотних опадів, туман, невелика ожеледиця. Вітер південно-західний три-вісім метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від нуля до мінус п'яти, вдень мінус один, плюс чотири градуси. По Донецьку вночі один-три морозу, вдень від нуля до двох тепла. Атмосферний тиск зростатиме.